Світ шумить, втягує у гру, змушує грати ролі. Але є те, що не вдається зламати жодній системі, те, що справжнє. Воно говорить тихо, через втому, що більше не хоче боротись, через погляд, у якому впізнається свій, через слово, яке звучить як правда. Це не слабкість, це не вразливість, це жива душа. Те, що не купиш, не створиш, не зімітуєш. Справжність не треба вигадувати, вона вже є, треба лише дозволити їй бути. Світ не змінюється, коли з'являється нова маска. Світ змінюється, коли хтось обирає не надягати її. Поділись, якщо це про тебе, або збережи, щоб не загубити себе.